На другокласників гімназії «Сузір'я-19» чекала цікава зустріч. До них в гості завітав ветеран російсько-української війни Володимир Виноградов. Військовий на самому початку війни пішов добровольцем, був старшим стрілком в піхоті, демобілізувався через поранення, втратив обидві кінцівки. Зараз пересувається на протезах, намагається вести активний спосіб життя та готовий поділитися своєю історією.
Мені в певний момент допомогла моя дружина, донька, дружина. А військовим потрібно спілкування з ним, підтримка, бо ти починаєш життя з самого початку. Ти навчаєшся повністю все заново робити, лягати, вставати, сідати, повністю все ти навчаєшся з самого початку. І тяжко в перші моменти, що тобі ніхто не підскаже, як воно, що робити, як пересісти з ліжка на візок, як що зробити. А я в певний час, як був в госпіталях, їздив до хлопців, трошки їм там підказував, трошки допомагав, піднімав їх моральний дух. То було їм трошки легше і краще. Потім ми созванювалися, починали спілкуватися, вони кажуть, да, дякую, що ти там підказав нам, допоміг. Каже, бо тяжковато зрозуміти, як тепер по-новому жити.
Зустрічі з дітьми також важливі. Володимир має маленьку доньку, тож легко знаходить спільну мову з учнями.
Це друга моя зустріч. Першу зустріч я проводив в першій школі. У мене донька там навчається в другому класі. То мене пригласили в її клас, ми поспілкувалися. Тут я перший раз. Діти реагують з цікавістю. Їм цікаво, що воно, як воно. Як воно так, що такі ноги, як воно трапилось. Питання задають. Там в першій школі задавали, чи є у мене танк. Танка я відповів, що в мене нема. Ну, з цікавістю відносяться. Дітям цікаво, бо це незвично. Це трошки по-іншому воно все.
Діти приготували для гостя патріотичні пісні, вірші, вислухали його історію і один за одним ставили запитання, де проходили бої і чи їздив на танках від хлопців, та чи рятували тваринок від дівчат.
Мені сьогодні найбільше запам'яталося про козу. Як військовий був у таких нібито сітках, і там він почув, нібито це росіяни, а там вискочила коза. І він такий найбільше її злякався, ніж росіянів. В мене також військовий, мій двоюрідний брат Денис. Я передаю йому Щоб швидше настала перемога та щоб він був живий та здоровий.
Подібні патріотичні заходи в гімназії «Сузір'я-19» проводяться регулярно, розповідає педагогиня.
В нас у школі проводяться дуже багато патріотичних заходів. Ми допомагаємо хлопцям, мотивуємо їх своїми оберегами, діти своїми руками роблять якісь малюночки, листи надсилаємо, збираємо кошти. Наприклад, мій клас, батьки постійно збирають кошти. От і вирішила поговорити, зустрітися з таким ветераном. Але трошечки боялася і тривалий час не могла організувати зустріч, тому що колись ми читали вірш з дітьми «Тато повернувся із війни». Ну, плакали всі, і вчителька, і діти. І я оце через те сильно хвилювалася. Але потім мені порадили у волонтерській спільноті «Піксель» цю чудову людину, що він зможе з дітками поговорити, гарно розповісти, без стресу для нього і для нас. І ми запросили, і ось так відбулася зустріч. Я думаю, що діти повинні бути в курсі нашого життя. Якщо вони відчуватимуть, що потрібна така робота, вони, коли будуть дорослими, вони теж будуть захищати батьківщину, вони теж будуть дбати про її суверенітет. От вони будуть захищати її, ітимуть добровільно. Ну, виросте тоді мотивована така молодь, патріотично налаштована.
На згадку про зустріч діти разом з ветераном виготовили символічне сердечко та подарували Володимиру пташку – символ мирної України.